Послухай і дозволь собі бути живою. Десь глибоко під землею, у м'якій темряві, де спить коріння і дрімає пам'ять, жила собі квітка. Точніше, ще не квітка, а її душа, її насіння. Вона вже знала, що таке світло. Колись вона вже проростала, колись вона вже розквітала, сподівалась. А потім були морози. Сильні, раптові, ламкі. Її пелюстки змерзали, а мрії обсипались, як перший сніг на щойно з'явлених бутонах. І після того випадку вона довго спала. Навіть коли весна прийшла знову, квітка не проростала. «Ні», – шепотіла вона під землею, – «я боюсь, а раптом знову, а раптом світ мене зламає, а раптом я знову повірю, і все розсиплеться». І тоді поруч повільно проповз черв'ячок. Він був м'який, теплий і неквапливий. «Привіт», – мовив він лагідно. «Я тут живу, мені добре в землі, а ти? Тобі тут добре?» Квітка мовчала. І тільки крізь мовчання вирвалось: «Я боюсь». Черв'ячок кивнув. «Боятись – це нормально», – сказав він. «Але якщо в тобі є щось, що хоче рости, ти не зобов'язана залишатись тут лише через страх. Але я не знаю, що буде там, знову буде біль». «Може бути», – відповів він чесно. «Але й новий досвід не завжди такий самий, як старий». І тоді квітка замовкла знову. Але щось всередині вже почало змінюватись. Бо хтось був поруч, бо хтось не тиснув, не переконував, а просто був. На ранок вона не вирішила йти назовні. Квітка просто дихнула. Тихо, як усмішка уві сні. І це було її першим ковтком життя. Час йшов, черв'ячок час від часу з'являвся поруч, не для того, щоб штовхати, а просто щоб подивитись і сказати: «Квітонько, я поруч, і я бачу, як ти ростеш».
Квітка при цьому тремтіла, її серцевина пам'ятала біль. Кожен новий поштовх угору був одночасно і вірою, і страхом. Але щось у ній вже не могло не рости. Вона була живою. Коли пелюстки торкнулися повітря, вона не знала, чи її хтось побачить, вона не знала, чи буде дощ, чи її зламає вітер. Але квітка точно знала, цього разу вона знову знайшла в собі сили. Не для того, щоб довести щось світові, не для того, щоб стати кращою, досконалішою, яскравішою за інших. Вона виростала не для того, щоб заслужити любов, а просто тому, що в ній жило життя. Вона вже тут, видима, справжня, така, яка є, з невпевненими пелюстками, що ще тремтіли, за серцем, що не забуло біль, але й з корінням, що міцно тримало землю. Квітка зайняла своє місце, і саме це було тим, чого вона так давно чекала – бути собою зараз, тут. І ті, хто проходили повз, чомусь зупинялись, бо в цій квітці було щось інше. Не яскравість, не форма, не аромат, а глибина. Тиха, справжня глибина душі, яка вже знає біль і все одно розцвітає. Ти можеш знати, що твоя весна безпечна. Ти можеш знати, що можна рухатись далі. Ти можеш боятись і все одно, незважаючи на це, почати розквітати. Бо новий досвід не обов'язково такий самий, як був колись. І так, ми не знаємо ніколи, що буде далі. Але життя, воно вже є тут і зараз. І ти можеш бути собою тут і зараз. Якщо ця казка торкнулась тебе, залиш її у себе в серденьку і дозволь собі розквітати, навіть якщо трошки страшно. А якщо тобі хтось згадався, поділися з ним цією історією, бо, можливо, він теж так само чекає на свій дозвіл розквітнути, і саме ця казка стане помічником в цьому.
Дякую та залишайтесь далі на каналі Магічний сад Душі.